Війна — це завжди страшно. Просто ніхто не міг подумати, що вона дійсно буде. А так, пішов в воєнкомат, з воєнкомату навчалися, маю посаду кулеметчика. Служу українському народові. Дурак не боїться. Страшно, війна, ну але треба. Якщо хтось там хтось втрачає руки чи просто-напросто заходить в такий стопор, побратими допомагають один одному. Там якось стараються підтримати в будь-якій ситуації. Всі прекрасно все розуміють, що ми на війні і страшно всім. Дякувати побратимам. Це вже так, як друга сім'я. Одна сім'я вдома, друга сім'я тут. Дякувалося і молилося під час цього, під час обстрілів, ще щось і допомагало. Ну та коли, наприклад, нас штурмували в 4 ранку, то виходили з бліндажів і робили обстріли. Тут там на війні не треба думати про щось інакше, треба думати іменно про те, що зараз відбувається. Нема можливості думати про те, що там і як там вдома, чи ще щось. Там відключається все. Та й таке. Відповідальність. Відповідальність перед побратимами і перед собою. Бо так як ти несеш так як своє життя, так і з боку є люди теж мають і сім'ї, і діти. Війна — це страшно, але хто як не ми, мусимо. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке дійсно війна, що таке там робиться, чим тут. Я не маю ніяких таких історій, щоб хотілося б дітям розказувати. Це, я думаю, що не кожен батько захоче розказати таке своїй дитині. Це їм не потрібно цього знати. Б'ємося заради того, щоб наші діти були в спокою. І щоб не плакали, не переживали, щоб просто-напросто, щоб все було добре, щоб вже нарешті та війна закінчилася.